Кидай, бо тебе кину. Хоп, кину. Ні? Ану, кидай. Отак, молодчина. Так, тебе кину, так? Кину, тебе чуєш? Тебе з'їдять. Ам. А? Ам. А?
Ай, синку.
А? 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 Хто прийшов?
Хакверді, милий, я така вдячна.
Що ти?
Дякую тобі. Ти мене врятував.
Не вигадуй. Ти записалась на курси?
Записалась.
А ми по-чоловічому поспілкувалися. Так, небоже, розкажи мамі, а? Кажи, що ми робили?
Йди до мами.
А?
Так, так.
Ходи.
Ай, хороший мій. Опала, синку.
Але кожен твій крок – це зайва робота для мене, я все бачу. Я лише ради цього хлопчини терплю. Не розслабляйся. Ха.
Добре, добре.
У мене теж є справи, а? Ха.
<laughs>